Майбутні актори, режисери, фотожурналісти, відеооператори, звукорежисери з різних куточків України приїхали до Чернівців, щоб взяти участь у всеукраїнському фотокінофестивалі «Осінні барви Буковини». За результатами конкурсу сформують програму аматорських фільмів, які представлять Україну на міжнародній арені. Подробиці далі.
За понад двадцять один рік існування фестивалю його учасниками стали понад вісім тисяч вихованців українських юнацьких фото та кіностудій. Цьогоріч на адресу організаторів фестивалю було заявлено майже тисячу робіт.
Цьогоріч у фестивалі прийняли участь сімдесят сім закладів освіти, це близько семисот учасників. Но у нас відбувається зараз очний етап фестивалю, на який запрошені вже переможці. Переможців у нас близько вісімдесяти.
Серед конкурсантів і шістнадцятирічна Марина. Дівчина змалку захоплюється кіноіндустрією.
Мені дуже подобається режисувати фільми, також анімацію робити, саме якось уявляти для себе та створювати персонажей та історії з ними, все продумувати до якихось маленьких дрібниць.
Валентин фактично виріс на цьому фестивалі.
Ми їздимо на цей фестиваль дуже давно, ми з другом сюди їздили. Це якось така атмосфера, що хочеться творити. Тут такі люди безмежно щирі, ми як зустрічаємось, всі обіймаємось і все. Я виріс на цьому фестивалі і тепер приїхав як керівник.
Зараз же навчає підростаюче покоління робити якісні кінопродукти.
У нас немає професійної команди для зйомки, тому ми і актори, ми і звукорежисери, і оператори, і монтаж також ми робимо самі.
Нині під час відкриття фестивалю оголосили переможців. Учасники проведуть на Буковині чотири дні, адже на них чекає ще бліц-конкурс. Окрім того, вони візьмуть участь у майстер-класах від фахівців фото та кіноіндустрії. Відібрані на фестивалі роботи зможуть представляти країну на міжнародному фестивалі.
Це традиційний щорічний фестиваль, і його мета взагалі-то підтримання українського кінематографа, створення дитячої кіномедіапродукції. І в цьому році вперше наш фестиваль «Осінні барви Буковини» завоював право відбирати найкращі кінороботи на міжнародний фестиваль аматорського кіно «Уніка».
А по завершенню війни Україна отримає право проводити цей конкурс. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.